Всім привіт! І ми продовжуємо огляд паркуру та фрірану в Україні. Віталій Засєкін, або ж просто Джиммі. Чи Піч. В будь-якому разі неважливо, під яким іменем знаєте ви його, важливо те, що він робить. А Джиммі є одним з небагатьох атлетів в Україні, який практикує добротний англійський паркур. Акробатика також була присутня в його арсеналі та його ранніх відео. І я якось навіть поцікавився, чому він закинув розвивати акробатику, на що він відповів, що не бачить достатнього розвитку в паркурі і хоче присвятитися суто тру ПК для того, щоб підняти його на хороший високий рівень. І будемо відвертими, Джиммі підтверджує свої слова ділом. Він є першим і поки що єдиним атлетом, який виконав double kong на цьому місці. Аналогічно можна сказати і про цю пробіжку. Звичайно, я не говорю, що в Україні не знайдеться атлетів, які би виконали той double чи ту пробіжку, і взагалі, які б не змогли зробити хоч щось і порівнятися левелом з нереально крутим Джиммі. Суть не в міряннях левелами, суть в тому, що Джиммі дійсно практикує хороший якісний паркур і показує результат, що дуже і дуже радує. Віталій розпочав займатися паркуром та фріраном у 2006 році. На даний момент йому 24, і ми надіємося на те, що він буде продовжувати радувати нас і задавати нову планку в розвитку. А цього тижня хотілося б поговорити про туторіал від Ураганана Паркурана. Сподіваюся, я правильно сказав назву їхньої команди, в якій Гаф розказує про особливості національного ролу в фрірані.
Ролл с высоты. Если нам больно, это нормально. Главное не показывать, что нам больно.
Ну, мабуть, це все, що я хотів сказати. Переходимо по силочці знизу і дивимося відео. Рівно місяць тому до мене написав цей хлопчина. Дуже скромно і стримано він запропонував мені подивитися його відео. І чесно, я був вражений тим, що я ніколи не чув про Діму Левінсона. Йому скоро буде 17 років, займається він вже 4,5 роки, і за його словами, він не займався раніше гімнастикою, а є, власне, самоучкою. І тим більше радує мене чистота виконання його елементів, їхня складність і потужність. Недавно вийшло його нове відео, рекомендую всім його продивитися, залишати лайки, коменти, підписатися на канал і все-таки допомагати невідомим атлетам ставати відомими. А цього тижня ми поговоримо про Freerun General Kakun Contest.
Фріран Генерал Какун Контест.
Наркоманська назва не менш наркоманського заходу, який проходить вже вдруге в місті Конотоп.
My people, I see you. Hands up, like we do. Rock on, drop on.
Зліва від мого плеча ви можете бачити кадри з минулого року. Основною темою цього заходу є контест, який проводиться в рамках костюмованих виступів. Кожен учасник і атлет допущений до змагань тільки за умови того, що він буде мати власний оригінальний костюм і історію. Отже, хто ще не підписався на сторінку Art of Motion, підписуємося, тому що саме там ви знайдете інформацію про цей захід, який організовують вони. І 16 березня ми приїжджаємо на цей чудовий захід і отримуємо масу задоволення, вражень і емоцій. Команда GO з цікавим розшифруванням, яке звучить Gravity Off. Це молода команда з Івано-Франківська, якій всього півроку, і вони дійсно складають враження, ніби гравітація відключається під час їхніх тренувань.
В команді їх четверо. Продивитися їхні відео ви можете на їхній офіційній сторінці. Я рекомендую підписатись на неї і очікувати нових цікавих елементів, нових цікавих відео і дивитися за їхнім розвитком у подальшому. Тому що, як на мене, вони мають дуже великі та хороші перспективи. Мене дуже радує те, що ці хлопці ніколи не бувають в акробатичних залах, тобто вони в них бувають тільки на якихось фестивалях там у Львові чи, можливо, десь ще, куди вони поїдуть. Але в загальному всі їхні тренування проводяться на тирсі та на траві.